Сьогодні ми йдемо на гору Магура. Це друга найвища точка у Львівській області після Пікуя. тисяча триста з чимось метрів.
тисяча чотириста.
Ні, тисяча триста шістдесят, здається. Е, ми під'їхали машиною зі сторони Тухлі Лихобори населеного пункту. Широка дорога. Ось така. Можна би було їхати навіть ще далі, але там шламбаум. І ми вже вирішили трошки пройтись, бо залишилось по навігації до вершини п'ять кілометрів. От, до речі, маршрут показує наліво. чотири і сім кілометра. А хороша дорога, як ми дійшли, хороша дорога йде туди. Значить, в ліс. В ліс так в ліс. Дуже позаростала стежка. Є в мене варіант, що там є ґрунтова дорога. І по карті вона ніби вклинюється в цей маршрут біля підніжжя гори. Можливо, вже всі використовують її і тим маршрутом не дуже ходять. Тут прямо видно, ніби що стежка якась була, проглядається, але йти дуже важко. О, є таблички розпізнавання. Ну, ходи, задивимося. А ось. В Тухлю десять кілометрів, отам п'ять машиною, навіть сім. І на гору два і шість. А гора десь там і не видно. Ну і стежки не дуже видно. <laughs> Ще краще видно Тростян, Варшавка, лінії електропередачі Полонина, де випасали. А, до речі, ми машину поставили там внизу, де ліс починається. Село Либохора. Красота. Йдемо по хребту. І тут на горизонті бачимо якась альтаночка. Ото приємний сюрприз.
Вау. Я таке люблю.
А от тут є лісові ягоди всі. Суниця, шипшина, брусниця, агрус, ожина звичайна, малина звичайна, чорниця і обліпиха.
Да.
Крушиновидна. Отам, до речі, плай, напевно, що видно. Гірськолижну трасу Плай, Варшавка, Тростян. І я не дуже впевнений, але там такий хребет залисаний. І на ньому я бачу, ну, щось або хрест, або що, і я думаю, що це е, цей Захар Беркут. Тут таке гарне місце, така травичка благородна вся, без всякого кропиви, лопуха. Такі альпійські луки прям, такі густі. Красота. І земля від сосни голки понападували. Земля така м'ягенька, стаєш і так прям відчувається амортизація.
Єй! Ми дійшли. Тисяча триста шістдесят два.
На самій вершині немає краєвиду дійсно. Хоч це тисяча триста шістдесят метрів, але кругом ліс і дуже нічого не подивишся. Зато по дорозі сюди просто шикарні краєвиди. На всі е, гори е, нашого славського напрямку, навіть е, плай кусочок було видно, дуже шикарне місце. І за цілий день тут не було жодної людини. Типу, ми самі гуляли, нікого не було, а сьогодні неділя.
Просто красота. Ось тут вершина гори, а тут є таке місце. Вогник палити, віддихнути. Що саме цікаве, ось гора, тут де такий зігзаг, ми обідали в альтанці. І оце, що червоною, це оця доробка, дорога з вирубкою, що йде. Червоним намальовано. А маршрут піший, який маркерований, він іде ось так, як синя лінія. І отут під лепом, і туди вниз. І вони ніби сходяться. До речі, про походження назви гори Магура. Магура це, це, до речі, з нашої української міфології. І воно дуже схоже до скандинавської. В Скандинавії всі знають, є валькірії, а в нас найбільш похожим до цього є Магура. Магуру уявляють в образі жінки-воїна в обладунках з крилами, яка літає над полем бою і піснями або закликами підбадьорює воїнів. Вони вірять, що якщо вони помруть на полі бою, вона спускається, торкається крилом, цілує і після того дає випити живої води, і вони попадають е, е, на луги Сварожі, де собі вічно живуть, отримують нове тіло і пам'ятають завжди її цілунок. Е, Магура є дочкою Перуна Громовержця. Тобто дуже схожа міфологія українська і скандинавська в тому плані.
Знайшли джерело. Зараз поп'ємо водички, помиється Андрій і підемо далі.
Це так взагалі романтика. Сів собі.
Холодна?
Так.
Гірське джерело.
Так, ми вже повертаємося. Ми дійшли до місця, де ми на самому фініші, точніше на старті самому, ми звернули ось та табличка. Зараз я обійду. І ми повернули туди на туристичний маршрут. А був варіант сюди, як виявилося, це дорога для пожежного якогось там значення. І по ній, от по такій широкій дорозі, фактично на сам верх виходиш. Але з мінусів по цій ґрунтовій дорозі там краєвидів жодних не буде. А по цій туристичній краєвиди просто шикарні. Ми нею піднялися, а спустились сюдою, так суперовий варіант на всі сто балів.
Як завжди, найкраще закінчення дня — це повечеряти і скупнутися в Сколе на озері.
Ми сховали свої страхи, свій сумнів і коливання. Господь, прости нам гріхи, ми тут і заради кохання, м'язи наші граніт, скеля наша натура, а серце розплавлює лід. Йдуть до мети Магура, незнайомі місця навкруги, але рідна підкаже земля, тут за нас кожен птах і звір, і лелеки сіли в поля.